Всім доброго дня! Я з вами знову Валентина. Ви знаєте, всім бажаю самого найкращого, щоб день був мирний, здоровий, теплий. І головне, щоб у кожного було благополуччя і Боже благословіння. Я хотіла з вами сьогодні поділитися. Хочу зварити маленьку якусь каструльку супчика із фрикадельками. Так, колись ми робили вдома на Україні, тому е, сьогодні отак от трошки щось маю, е, трошки-трошки в мене є чогось, і я е, вирішила. Трошки маю картошки, зелені. Зараз е, покажу вам, у мене, ось дивіться, е, така як горошок там, е, значить, е, що ще? Е, горошок е, і не пойму, <laughs> що там іще є, щось жовтеньке, не знаю. А, мабуть, кукурузка, кукурузка, наче як похоже. Цибульки вже нарізала, це буду кидати. Це теж у мене теж також морожене, але я його е, якби справляюся з ним, ріжу на дрібненько, бо у мене дитина <laughs> не дуже любить, щоб попадало в рот, тому ми стараємося якби найкраще його все дрібонить. Маю трошки фаршу. Щас я його присолю, щас я його там, щас покажу. Фарш у мене, е, правду сказати, свиний, я його ще і не роз... Ета, так, ось трошки тут фаршу, дивіться. Щас присолю трошечки туди, якесь яєчечко, може, кину, от, жовточок. І е, хай собі, е, як кажуть, е, чуть-чуть підперчу, і буде такі, будуть такі фрикадельки. Раніше я додавала у фарш, можу навіть, е, знаєте, якогось рису, якщо там осталося в холодильнику, ні, то значить відварюємо. Е, я сьогодні попробую так, як маю. Да? Е, раніше, коли не було з чого приготувати, ми готували з чого було. Я зараз на, на, на чужій землі, і хочу сказати, вона для мене зараз рідна, бо я тут знаходжусь і вона мені дає можливість тут проживати, поки закінчиться війна в Україні. Закінчиться війна в Україні, дитятко наше підросте, і бабуся тихенько поїде собі додому. <laughs> Тому я сьогодні з таким, знаєте, з такою долею <laughs> хочу вам розказати, поділитися. Дуже сьогодні жарко, дуже. Але вийшла е, трошечки на двір, там стірки в мене чуть-чуть було з дитини, щось трошки з нас.
Сонце прямо сильно пече, безбожно, да? А на даний час чуть-чуть і бризкає якби дощик. Але сьогодні ще й день такий добрий, сьогодні неділя, і діти мої мали таку нагоду, поїхали, сьогодні свято, Санта-Клаус має їхати по нашому місту Рангіурі, так як в прошлому році. Я не поїхала, трохи <laughs> обіда мене дали, бо я в прошлому році знімала, і мені забанили той ролик, і я не змогла його показати, тому е, просто розкажу потім за цей, за це свято, що побачили там діти. І я якось, може, ще піду побачу, якщо в мене час матиму сьогодні, то, може, піду загляну. Ні, то в других містах, тут у кожному місті окремо показують Санта-Клаус. Там є виступи наших людей, виступи дітей, молодших, юних таких. Тому е, святкують люди, живуть мирним життям. А я зараз буду готувати якби супчик з фрикадельками. Тому йдемо до праці. Тому, дорогі мої, водичка моя закипіла. Я кидаю, така сильно розварюється картопля, тому я приспособилася отак її. Гляньте, як водичка тут діє на це все. І кидаю картошечку. О, так, підсолила вже все, йдемо далі. Так, я з картошкою ще і мор- морквочку також кидаю сюди, хай закипає. І так показую. Це готується моя картошка. Сюди вже кидаю у мене то, що я вам казала. Є у мене, бачите, тут горошок, цибулька, е- кукурузка. От, кинула. Є у мене ще ось тут морквочка, дивіться, і такі, як еті, зелень, перчик, це теж сюди. Тепер же, дивіться, це в мене все, що должно закипати. Показую вам, що я зробила. Дивіться, зелень кладу і потім оце тако буду маленькими крутити, і потім буду кидати. Воно буде йти і зеленню, і цей. Хочу вам сказати, щепочку положила, е, у мене кукурудзяна крупа, е, одне яєчечко е, і е, кукурудзяна крупа, ну, щепоточку положила. Е, я так кладу, якби хліб <laughs> має бути там. Тому отак от і для підперчила, підсолила. І це дуже добре, я не знаю, так я завжди зелень кладу, тільки із-за того, щоб, знаєте, смакота якась була <laughs> приправа. Готую Готую також, дивіться, е, якби зажарка в мене, да? Е, ложечка якогось майонеза і олійка. Є сливочне, додаю сливочне масло, якщо у мене є такий достаток. Гляньте, який красивий у мене сьогодні буде суп з фрикадельками. Не віднімаю багато у вас часу. Я ще хотіла вам казати, надо лавровий листик, це те, що росте, я виростила вже своє дерево, кидаю свій лавровий листик один, можна половиночку. Я чуть не забулася. Я хотіла вам сказати, що я ще сюди, кроме своєї петрушечки, що я порізала е, свіжої, я ще кладу укропчик сухий, також сюди кладу у е, фаршик і підперчую, підсолюю отака яйце. Все, що я наче... А, чуть-чуть щіпочку я вам казала, е, є у мене кукурудзяна мука, зараз я вам покажу. Отака от, бачите, і воно таке дрібнесеньке. Все хотіла вам показати. Отаку щіпотку. Отаку одну грамулечку положила і все. І оце воно, воно таке, знаєте, похоже чуть-чуть під маночку. Ну, така є кукурудзяна крупа, щоб ви знали. І так, моя зажарка вже готова. Гляньте, скільки, трошечки. Але тут була олійка, я вам казала, ложечка десь майонезу, як обично, любий майонез можете положити. І отакого маленького кусочок масличка, як у мене ось осталося, я чуть-чуть таки поклала, сливочне, хороше, стопроцентове, як кажуть, масло. Я сюди поклала, воно вже готове. Це в мене картошка і вже готове, тому я почти до готовності. Я зараз просто роблю отакі фрикадельки і буду кидати. Зараз зроблю, щоб не сильно кипіло. От. І показую вам. Але мені подобається, що, що воно, дивіться, бачите, зелененьке є і дуже добре, коли воно є у самому тісті. Така смакота буде, ви знаєте, всі завжди так робила вдома і зараз тут так само дітям роблю. Я всі, які у вас є приправи, можете по своєму вкусу додавати. Я додаю те, що я можу додати, тому що, ну, бо я не знаю, як це сказати, щоб не обідно було, не, значить, те, що люблять мої діти. Оце головне, тому я так роблю, як, якби як вони люблять. Бачите? А я радуюся тим, щоб їм угодить. О.
Прийшли мої, напеклися сильно сонце і пішли в басейн. Внучечка пішла купатися з папою своїм. Татко її любить сильно. О, гляньте. І зелень тут все є. Гляньте, яка красота. І скидаємо, гляньте, кучечки держаться. Ну, я завжди щепотку кладу. Е, знаєте, раніше можна кукурузину було, я клала, так на западні другий раз бачила, люди робили і собі від них щось брала. Тепер тут сама вже навчилася, то, що маю, що я можу зробити, я собі також, дивіться. Отака от ситуація. Так, останню кидаю і тепер дивимося. Дивіться, яка красота. Всього, все є до готовності. Кучечки держаться. Гляньте, які файненькі. Але що саме головне, що дивіться, воно з зеленню дуже, дуже таке, знаєте, апетитно виглядить і апетитно буде його скуштувати. От така от ситуація. Дорогі мої друзі, ви тільки подивіться, яка сьогодні має смакота бути. Гляньте, тут все є. І горошок, і морквинка, кукурузка, все є. Можна в супчик додати ще. Я страшно люблю е, укроп, але мені він не попадає. Тому другий раз я свіжу кладу вже. Ми посадили в цьому году, а так укропчику чуть-чуть воно ще кинула для запаху. У них продається отака от тут в Новій Зеландії діл. Так, і научуся слова англійської. <laughs> Тому отака от справа. Ой, господи, ще й руки. Щось воно вже перекипіло, готове. І можна подавати до столу. Але так сильно жарко, діти мої приїхали, я вам говорила. І бігом побігли вже до басейну, скупалися, і те мале теж скупалося. Господи Боже мой, як вона не боїться ні холоду, нічого. Отака от смакота сьогодні маємо ми куштувати. А якщо ви десь тут близенько, то заходьте, я там двері відкрила, жарко, і двері відкриті для вас. А я буду радуватися, що я ще можу когось пригостити, крім своєї сім'ї, дорогі мої.
Так, я буду зараз насипати. І покажу, як це смачно.
Я там фотографію сьогодні зробила, поділюся з тобою.
Ой, як хорошо. Гляньте, гляньте, як, яка картошечка, все це готове. Гляньте, як. Що ще треба для, щоб поїсти? Це вообще. Я любитель такого, такої їди. Ой, гаряче, гаряче сильно. Ну, така. І так, показую вам, що я сьогодні маю. Гляньте, який у мене красивий, красивий сьогодні супчик з фрикадельками. Готуємо, смакуємо, також будемо пригощати. Дорогі мої друзі, на сьогодні отака була моя зустріч з вами. Зготували ми в місті з вами супчик з фрикадельками з України, так як ми вдома колись робили. І дякую всім, хто був сьогодні зі мною.